Так що, дівчатка мої, дивіться, це, звісно, мені дали елічку, але я хочу сказати, що я навіть і в М-ку влізла, тому що він дуже-дуже хорошо тягнеться, дівчатка. Плюс у нас так пальчик виходить. І длина, ну длину, понятно, що ми можемо собі отак от підібрати і все, да? Тепер я побачила у дівчаток так футболочки і спортивні штани. Дівчатки, я потім одіну, я той батник, я його обожнюю. До речі, треба ще один взяти. Той, що ти теж собі заказала на змієчки?
Да, кофточку.
Кофта на змієчки і лосіни, дівчатка, він дуже-дуже.
Вона дуже утягує, прикольно.
Дівчатка, зараз я наверх прямо одіну цей велюровий спортивний костюм. Я дуже люблю велюровий костюм. І знаєш, цей комбінезон, знаєш, що хорошо? Що я бачу все, дівчатки, велюр, він все життя є, був і буде в моді.
На весну м'якенький клас.
Він ніколи в житті, тим більше отакий колір, це обалденно класний колір.
Такий він тут не передає камера, він графітовий. Темно-сірий колір такий.
Дівчатка, я вдіваю цей батничок. Подожди, який розмір мені дали? Зараз я вам скажу, дівчатка, який на мені розмір. На мені, так, Света, XL, нормально. Ну, так, дівчатка, на мені XL. Ну, я даже, знаєте, до речі, хочу сказати, що даже б я 2XL. Я люблю спортивні костюми, щоб вони звисали.
Та ні, більше ж вам тут.
От я люблю, зараз я заховаю, покажу вам. Так, дивіться, в ньому йде манжетик, чим хорошо, дівчатка, я люблю костюми з манжетами. Це для мене більше всього. Тому що манжет не треба не підрізати нічого. Дівулечки, камера, дивіться, навіть графіт з якоюсь голубізною.
Мені дуже подобається якість велюру. Видно, що це не з дешевих. Він м'якенький такий, ну, не, ну, такий класна якість, видно.
Так, товариш експерт. Він обалденно класний, тому що, ти знаєш, я вже чесно, я вже дівчаткам прям тако довіряю. Я оцей комбінезон, для мене достатньо було від комбінезону. Я спочатку взяла, пам'ятаєте, зимній комбінезон, зимній цей костюмчик, потім взяла весенній, потім у мене ще, до речі, коричневий зимою я так і не одягала. Ну, буде на другий год. Ну, цей батник з лосінами, я його зараз одіну. Зараз одіну вам, я покажу. Дівулю, я замовила спортивний костюм, кольора і різні. Саме головне, вчора заказала, сьогодні Так, мої красуні, добрий день. Ну, стою в цьому очаровательному комбінезончику, ви пам'ятаєте, да? Я спочатку у дівчаток перший раз пробний, це дві сестрички. Дівчатка, це займаються вони теж, опять же, знайшла їх в інстаграмі, займаються вони турецькими речами. Дівулі, що хочу сказати, що перший раз, пам'ятаєте, я замовила цей комбінезон і я переживала, який він буде. Після того я ще замовила коричневий, після того змієчку лосіни, і потім думаю, так, красуні, я вже побачила спортивні костюми. І, до речі, знаєте, що приємно? Дівчатка завжди передають подарунки. Слухайте, ну воно, казалось бы, таку мелочь, но приємно. От чесно вам скажу. Оця пахучечка і конфеты, куди ж тобі, Світуль? Дівчатки, оцей комбінезончик я в них взяла, я дуже задоволена. У мене ще є такий коричневий, це демісезонний. У мене ще є такий на флісі, коричневий і чорний. Він дуже класний.
А, да? Та чу, я собі кофту брала. Це точно? Це не утеплений, да? У них вже ну, і на весну є?
Я не знала. А я побачила у вас кофту, собі таку ж саму взяла.
Собі таку взяла?
Да?
Повторяюся за мною. Дівчатка, ви знаєте, що я це завжди кажу, велюр, він це завжди є, був і буде. Ну, як я кажу, я за модою не ганяюсь, але велюр, він є в моді завжди. Ну, мода, що нам та мода? Ми самі собі та мода, знаєте, що вділо, то нравиться, то і мода. Так, зараз, ну, хочете відпустити світерочок, хочете ні, ну він дуже класний. По-перше, ззаді, да, він теж?
Да, хорошо.
Ну, я кажу, якщо тако, як на мене, я б ще, напевно, щось, я взагалі добре, що ще елічку не взяла, я ще хотіла ельку взяти. Щас.
А я думаю, що це саме ваш розмір.
Ну, ще на комбінезончик я його вділа, нічого страшного, так, дівулечки.
Я собі теж таку купила. Вона така полупрозора, дуже тонесенька і дуже стильна, зараз модно.
Повторяшка є. Угу. Тонка, вона марлева, марлеві, я на них кажу. До речі, в кого я ще ж у когось була по інтернеті, заказала марлеві. Дівчатка, це марлева, вона дуже класна. Вона легка, ви її тако в руки, щоб зараз взяли, вона просто, знаєте, як воздушна. От вона просто воздушненька, дівчатки, подивіться.
І наружні шви.
Дивіться.
Декор, тут іде декор, це спинка. Отут іде. Угу.
Дівчатка, дивіться, у неї, бачите, наружні шви. Бачите, яка вона йде? Вона легка, легка, легенька йде. Так, подожди, наружний шов, переверну ж її. Наружний, ось все, наружний шов. Ти, експерт моди.
Та ні, там наружу йде що.
Я розумію, тільки то, що наружний шов на цю сторону треба дивитися.
Та ви подивіться, там зараз буде.
Ну, хай я вже стара вже, ну ти ж молода.
Покажіть, ну.
Ну, диви, от бірочка внутрі.
Ну, і наружний шов.
Да, ну ми показували не наружний шов з тобою.
<laughs> Ну, на виворіт.
А я люблю, щоб шов був, я люблю. Дівчатка, значить, дивіться, значить, вона дуже класна, я отаку вам її, дивіться, вона, бачите,
Мені теж. І під спідничку я вдягаю її, вона тонесенька така, ну класно дуже.
та й під трусики можна, під колготочки вдіти, диви, яка. Дівчатка, вона класна, вона дійсно класна, вона йде як марля, я нею кажу. Вона отак от, ну, звісно, ми її одягаємо по-другому, дивіться, от як я її держу, бачите, це у нас іде спиночка, це йде перед, вона класна. Плюс, дівчатка, оцей комбінезончик, чесно, і комбінезон, і спортивний костюм взагалі класний. Вони є в кольорах, вони є різні. Дівчатки, що мені подобається велюр, ви знаєте, скільки ми його не стираємо, він не кашлатиться, не збігається. Дівчатка, а саме головне, для мене було дуже важливо, я вам зараз опять же по цьому костюмові скажу, і по цих дівчатках. Для мене було саме більш важливіше, що, дівулі, от я вже на ходу роздіваюсь, немає, не протирається. Це для мене дуже. У мене перша проблема, дівчатки, от я вам кажу, як вони, перша проблема у мене протирається і все, диви, як, знаєш, як в школі роздівалися. Знаєш тако?
Да.
Чесно, дівчатки, він дуже класний. По-перше, костюмчик, зараз весна йде. От я всі така, що нам треба весна на роботу? Спортивний костюм, кросівки, жилетка. А цей комбінезончик вообще. Дівчатки, знаєте, що треба, щоб придумати, щоб от тут була б змієчка.
Угу.
Ви розумієте, да? Бо поки щось ти хочеш, кудись доходиш, може бути біда. Може бути біда. А так він, ну класний, да, комбінезончик?
Да.
Дівчатка, на весну він взагалі неймовірно класний. І Так що, мої красуні, чесно, я коли перший раз у дівчаток, я дуже люблю комбінезони, і коли я завжди мені вони нравились, але я була повненька, знаєте, і воно, ну не то, що, ну правда, ну в мене, ну дівчатки, я була 125 кілограм, звісно, зараз 85. І в мене <coughs> при всьому моєму желанні я свій животик не заховаю. Ну, який це був би вид, допустим, хорошо, комплекси, ті без комплексів, ну воно б звисало мені сюди. І коли я все собі вже зробила, знаєте, <coughs> диви, <coughs> підрізала, підтягнула. Я коли побачила їх в інтернеті, я сразу замовила. Більше всього переживала, думаю, як я вдіну, щоб не закашлатися. Дівулечки, дівочки, умнички, плюс дякую вам за подарунок, тому що це дійсно приємно, чесно, от просто приємно. Я думаю, боже, наче нічого, це для вещей в шкаф.
Це, до речі, також з Туреччини, і вони дуже класно пахнуть.
Пахнуть, пахнуть. Дівчатка, значить, ці костюмчики, вони є, значить так, вони є в розмірі, вони є в кольорах. Що мені подобається, що це йде дійсно класний велюр, вони йдуть з резиночкою, і такі костюми, вони не кашлатяться. Одним словом, я ссылочку, ви знаєте, що коли мені щось подобається, я завжди залишаю. Мій Сашуня може комусь другому, понімаєте, хазяїн піти вкручувати. А зараз, подожди, щоб це не падало у мене, я тако поставлю його.
Так, ось така сковорідка. Я ж собі теж потім замовлю. Я за вами все як посмітюшка замовляю. <laughs> А що?
А що ти?
Ну да, ну класно дуже. Я вже там скільки, 3 місяці користуюсь, дуже класно.
Ти теж з двома ручками взяла?
Ні, з одною.
А, в тебе, напевно, другий є. Сашунька, щоб її вкрутив ту ручку, да, бо ж треба вкручувати.
Я сама собі Сашунька.
О, бачиш, сама, ну да, ти пишеш, що сама собі все. Дівчатка, ви знаєте, я багато раз на... Взагалі, це дуже хороший магазин у Миколаєві. Аерогриль ми взяли, дівчатки, по-перше, хороша ціна. Що мені подобається ці люди, що ви знаєте, навіть ось я от ведемо переписку. Якщо вам не підійде, поміняємо. Дівчатки, це дуже приємно, правда, це дуже приємно. Я завжди кажу, це мелочь, але приємно. От приємна увага. От я собі таку буває думаю, Світ, отако тебе люди питають за ікру, може там фиркнути. От воно ж зі сторони неприємно, коли я, допустим, да, замовляю, да, я ж теж, ну ось, войдіть. А яка вона, а що вона? Я ж теж багато що не розумію, так що я вже більше не буду фиркати вам. Дівчатки, я взяла. І подожди, і ту сковородку ми в Лілі подарили, теж я в них заказувала, каструлю.
Кастрюлю, да.
Каструлі, дівчаток. Це ж вони ж ті ж самі.
Да.
Боже, склероз. Дівчатка, значить, я знайшла в місті Миколаїв, це ж я ж теж Миколаївська область, Раївський район, села Сирово. Це родовіта я. Перше ми замовили аерогриль. Ми в неї, пам'ятаєте, робили рибулечку. Потім я замовила набор кастрюль, і саме прийшли кастрюлі. До речі, кастрюлі обалденно класні, я теж їх хочу, напевно, їх собі замовлю. Дівчатка, вони йдуть маліровані, емалі, як емаліві вони йдуть.
Да.
І коли до мене прийшла Лілічка, Лілічка знала, коли прийти. Ну, я, ну, ви знаєте, що я завжди сюди говорю. Тобі я сковородку не подарю. Ти до мене прийшла, тобі сковородку.
Хорошо.
А знаєте, що замовила цю сковородку, дівчатка? У мене, я ж хазяйка, у мене сковородки нема кому ручку вкрутити, понімаєте? Мій Сашуня, він може другим ручки вкрутити, ну ніяк не мені, понімаєте? Не мені, ні. А я думаю, Світуль, давай так. Зараз є сковородки з ручками, давай.
Завтра у Ірми візьму той сир, дівчатка, і буду на ньому жарити. Дивіться, це сковородка, якою можна, дівчатки, якою можна вилкою шкрабати, в якої не пригорає. Це немаловажно, дивіться.
Да.
Дівулі, чесно, тут не перегорає нічого.
Нічого їй не.
Ну, ми будемо з вами сир жарити. Дивіться, бачите, я ось тру. Це дійсно, дівчатки, вона йде класна. Вона йде з двома ручками. До речі, я тобі хочу сказати, що в неї навіть їсти можна щось мілке.
На 8 березня можна подарувати комусь, да?
Дашка, це подарок для всегда. Не то, що, дивіться, я оцею гриль, звісно, ну така хазяйка, тоді щоб ми рибу не запекли.
Да.
Да що треба, запекти щось треба.
То ми запекли ж з вами тоді. Можна?
То коли було? Півроку назад? До речі, Сашунька оцінив, сказав: "Боже, яка ти в мене хазяйка". А я кажу, то це не я, це Дашка. Це Дашка.
Та ні. Я просто рибна, я знаю все по рибі, як і ви.
Ти рибна, а я конфетно-періодна. Дівчатка, я така задоволена. Дивіться, ми ж обично для нас сковородка, ну якось я вже ще раз покажу. У мене сковородка, і в неї треба вкрутити ручку. Мій зайчик ходить, ручки вкручує другим. Дівчатка, я вам хочу сказати, тепер я така довольна, що в мене є, по-перше, я хотіла сковородку з двома ручками. Ми постійно, знаєте що, ручки нема, беремо то тряпочку, то щось одіваємо. До речі, цих дівчаток, ви ж пам'ятаєте, коли Лілія дарила емаліровані каструлі, я замовила, мені мало було ще ложок і вилок. Хоча у мене ложки, вилки, вони у мене, дівчатка, вони у мене скрізь. Це завжди, яке воно, ну, буде завжди надо. Вони і тут, у мене і тут. І я замовила у них теж, у них такий подарочний варіант, думаю, ну хай буде воно. Для себе, думаю, хай воно буде. Ну і прийшла до мене наша Лілічка, і каструльки з вилочками я подарила. Я собі потім ще замовлю їх. І от ті каструлі я теж замовлю, тому що вони емаліровані каструлі. Дівчатка, це таке ніколи не буває. Плюс це дуже хороший подарок. От, допустим, йдете ви до жінки. Хорошо, дивіться, зараз впереді нас 8 марта, да? Що потрібно? Якщо б мені оце подарили, дівчатки, це залюбки.
Ну да.
Чи щоб мені подарили, допустим, три каструлі. А ще більше хочу вам сказати, що це там адекватні ціни, дівчатка. І цього мало ніколи не буде. Даже от ми, допустим, акції, часто бувають акції, часто бувають такі скидки, дівчатки, серйозно кажу. Саме головне, що у них на сайті є все, що ви захочете. Це перше. По-друге, я її навіть не буду зараз ховати, тому що я в неї завтра пожарю, завтра або післязавтра пожарю сирочок. Я її тако сюди ставлю, і вона класна, вона прекрасна. По-перше, це одна, на неї можна шкрабати, як ви хочете, чи вилкою, вона не пригорає. Це перше. По-друге, вона дуже тяжела, дівчата.
Воно гарно виглядає.
І гарно виглядає. По-друге, у неї хорошо, що знаєш, що дуже ти капусняк.
Капусту тушити. Бігус. У нас в селі говорили бігус. Картошка, капуста, цибулька, морква, мелко-мелко порізати сало, все обжарити, накрити і все. Так що, мої красуні, заходимо на сайт, вибираємо собі все. Вона йде тяжола і вона класна, дівчатки, із двома ручками. Це для нас, хазяїчок, саме раз. Так що, дівчатка, ну ви знаєте, що якщо воно провірено, воно провірено. У мене ж є одна сковородка, так ми ж теж вже брали в неї, і вона не пригорає, це теж немаловажно.
Да.
Одним словом, красунечки, все, що я собі беру, я з вами ділюся. Ну, я ніколи не примушовую нікого нічого. Я показала, лишила сайт, вам нравится, не нравится. Мені подобається.